Всім привіт! Вже ми прибираємо слідуюче поле. Вже одне прибрали, там 5 сотей. То вийшло 7 тюків. Вже приїхали на це більше. Всі разом. Ну що ж, будемо грузити? На цьому полі в два ряди. Їдемо далі. Коля, сюдою, прямо.
Всім добрий ранок. Ось така в нас сьогодні погода. Слава Богу, йде дощик. Ми всі його так ждали. Коля поїхав до батьків свиню там посмалить, а я йду у хлів. Надумала зайти вам показати сіно, яке ми привезли з того поля. Ну, з одного ви бачили, а з другого ми вже теж привезли. От коли така погода, як оце сьогодні, то цей навес дуже добре. От чи картоплю Коля привозить, чи сіно. Оце ми сіно привезли ну, трошки сироватим, трохи більше часу потратили, ніж таке, якби сухе, але ми вже дивились по погоді. На вишках розрізали. Зараз покажу. Курочка хотіла сходити. Сьогодні тут так хмарно на вулиці, то й тут й темно. Розрізали ми його по всіх вишках і підсолили, як нам писали. Ми то щось так і знали, що можна підсолити, але ж і не підсолили перше. Ну, вже як потім Коля вже стягував сюди в одне місце, в одну сторону, то вже підсолював і перше, і друге. Ну, отак, на сіно цього року прибралося. Бички відпочивають, поїли, наїлися, то лежать. А оце тут теж Коля, де було свободніше, по одному, по два позаложував. Зверху воно гарно провітрюється, вітер ходить, то теж підсолював, але вже ж не розв'язували. Ось наверх сухіший заносив. Зараз включу світло. Так бички гарно лежать, що хочеться і вам показати. Наїлися, то можна і полежать. Такий кучеравий лоб крепіша. Дощ йде, ми думаємо, ко пішов би і довше, щоб і не стихав би, все дуже сухе.
Сіно у нас тут переночувало під навесом, ми його вчора привезли. Ну що ж, йду в хату, світло не виключила. Сіно показала вам, погоду теж. Вже буде і малинка рости, і все буде рости, і помідори, і огірки. Все дуже сухе, земля суха. Двері не закрила, курочки повиходили. Отакі яблучка вже, і груші, все аж погарнішало і позеленішало все. Дощ. Тут теж яблука. Черешню ми не кропили нічим. Хай буде так. Як буде стигнуть, то й добре буде. Вже ми не хочемо таким уже кропити всякими труйками. Хоча в тому році кропили і дерева, все було. Тля була на кожному дереві. А в цьому році тільки на черешні. Вже я прийшла на кухню їсти приготувати. Поставила суп. Два стегна вчора півня достала з морозиловки, то вчора був суп і сьогодні. Зараз звару таке щось легке, без зажарки, м'ясо є, потім добавлю рису, буде такий в нас супчик. А це замісила тісто, хочу приготувати круасани. Масло 200 грам, це я замісила тісто і потім 200 грам масла у тісто вмісила, то вже зараз я вже його додавати не буду. Бо буває, я вже от як зараз розкатую, тоді вже масло додаю. І постояла в холодильнику 2 години. І вже бачу, підходить. Зараз приготуємо. Розділю на дві частини. Не вміститься. Тісто таке гарне на воді, 300 грам води, дріжджі, цукор. Ну, таке можна і пірожки, і пончики, ну все. Тільки вже як у круасани, то вже більше масла. Масло спочатку в тісто 50 грам і вже потім 200. Зараз розкатаю. Ще духовку не включила. Поки пороблю, духовка нагріється само якраз.
Коля вже свиню посмалив, розібрав і вже поїхав по справах. Дощ іде, в хаті ми всі з хлопцями. От я вже й прийшла на кухню, вже у нас похолодало, то вже ми знову сведри подіставали. І сведри, вчора ще й курточки на горище повиносила. То Коля їздив на поле з Ярославчиком, то вже і по курточку пішла доставати. Отак розкатую, не дуже так грубо, щоб таке було тоненьке. І розрізую. Щоб з однієї сторони було ширше, а з другої вужче. І ось так скручую. Отакими круасанами. Ще воно підійде на форми. Вже в одну форму зробила, другу половину розкатала. Дуже не нажимаю, щоб коврик не порізати. І отак скручую. Ще буде одна форма. Зараз попідросте, щоб не один одного так не торкався. Вже я поробила. Зараз ще змажу зараз яйцем.
Одну форму посиплю кунжутом. Вже м'ясо поварилося приблизно півгодини, ну, хвилин 40, поки я з круасанами. Додаю цибулю з морквою. Це вже я його зажарувати не буду. І так ще жирна така курка, то жир збирала. Ще солі не додавала. Ну, там буду дивитися. Перець. А оце вже в мене круасани. Перша порція майже готова. Ще хай трошки збавила газ, хай печуться. А другі чекають свою чергу. Рис промила 7, ой, <laughs> стрибнула, 7 ложок столових. Зараз рис звариться, в кінці добавлю цибулю зелену з укропом. І отакий буде суп. Вже похолодали. Ті, що перший укропчик стояла на духовці. Другі печуться. Зараз покажу, які вони всередині. Ось такі. Ще теплі. Дуже смачні. Ви мої хлопці по одному взяли. Ну, такі пушисті, що й жалко <laughs> розламувати. І супчик готовий. Зелень дуже гарно пахне. Свіжа.
Так, друзі, всім привіт. Ну, як бачили, отак він розложується, чи ж зложується вже. Того, що планую сьогодні гній вивезти. Це вже після обіду. Зараз цю другу сторону також. Дощик трохи до обіду поморосив, зараз стих. То й думаю, щоб багато не збиралося, хоча б там вже і так його вистачає, то заодно хурку з'їздимо і вивеземо. Бо у такому положенні то, ну, гній не вийде вивозити. Прогинаються і ці дошки, і нижня дошка ця широка. Це він йде чисто сіно-солома, тюки, щось таке. Ну, так недовго, швидко воно все діло трансформується. Опа. Ну і тоді ще буду обрештовки ставити. Він такий гній не важкий. А там на полі вже буду зложувати його у бурт. Ну і хай перегниває вже до осені. Буду вести на те поле, де малина посаджена. Тоді, можливо, на осінь, ну, до осені трохи перепріє. І на зиму малину трошки присиплемо. Покажемо, як ми робимо завжди біля хати. Як воно виходить. От і так. Трохи ручки погнуті. Колеса дозволяють, ну, ступиці, щоб грузити багато. То вже, як то кажуть, вже міри не знаємо. Грузим те грузим. Ну і цепком ще його щеплю на це вали. Так. І тоді штопорики отакі. Зараз заодно покажу. Можливо, хто ще не бачив, як вони ставляються. Отут до цієї поперечки йдуть такі пластини. І знизу поперечка і приварена трубка на пластину. Ну, як заштопорується все разом. Отак.
Ну так, все готово.
Буду приступати перш із меншої кучки, а тоді отут з бичків грузить. Такі бур'янчики поросли. Вже малина отака після дощу такий вигляд має, що вона, ну, жива. Полив поливом, полив це добре, звичайно, але це для неї клімат такий, якби ще трошки потеплішало, бо так вона виглядає, наче сміється. Вже трошки де ці пагони якби трошки вище були обрізані, то вже починає цвіт викидати. Ну, бубенчики ще на підцвіт. Порівнять по рості оцю і ту, що на полі, то ця набагато більша. На перший рік завжди так трошки слабше росте. Такий вона вигляд має. Ну, все, я буду приступати сьогодні хурку. Тоді, можливо, ще якась такий буде день, ще коли підберу, бо, можливо, хурок 2-3 буде. То будемо помаленьку вивозити, а там вже хай перепріває на полі. Як колись, все вручную. І косили, і гребли. І втоми не знали. Так, ну я так пересох, можна по другому разу підстеляти, як не буде соломки. Що то йому ще якби вологу ту яку, чи якого викачувати. Ну, яку жижу, чи свиней, чи було б там збігало, бо там у нас такого немає. Отак. Ну ще буде, ще на хурку не влізе, мабуть. Все повезем. Ні, то точніше повезу. Леся там по хаті.
От, як ви бачите, вже Коля поїхав. Ось таке в нас сьогодні вийшло відео. Всім дякуємо за перегляд, дякуємо, що дивитеся нас і підписуєтеся. Ну що ж, всім пока!